Ласкаво просимо до української військової вантажівки KrAZ Hurricane. Це сучасна українська розробка важкого військового вантажівки підвищеної прохідності, створена для виконання широкого спектра завдань у зоні бойових дій та у складних умовах експлуатації. Машина була розроблена на Кременчуцькому автомобільному заводі як універсальна платформа, що може використовуватися для перевезення особового складу, боєприпасів, техніки, встановлення різних бойових модулів або спеціального обладнання. Конструкція автомобіля враховує сучасні вимоги до захисту екіпажу та вантажу, забезпечуючи надійність і ефективність під час виконання бойових завдань. KrAZ Hurricane здатний працювати в екстремальних кліматичних умовах, на бездоріжжі, піску, болоті та засніжених ділянках, що робить його незамінним у складних операціях Збройних сил України. В основі конструкції Hurricane лежить потужне шасі з колісною формулою 8×8, що забезпечує відмінну маневреність і стійкість навіть на пересіченій місцевості. Потужний дизельний двигун великої потужності дозволяє розвивати високу швидкість на шосе і одночасно впевнено долати круті підйоми та складні перешкоди. Сучасна підвіска та незалежна система приводу коліс гарантують плавність ходу, що важливо для перевезення особового складу і чутливих вантажів. Кабіна водія може оснащуватися бронезахистом, що витримує обстріли стрілецькою зброєю та осколки снарядів, а також спеціальними сидіннями з амортизацією для захисту екіпажу від наслідків підриву на міні. У конструкції передбачені варіанти модульного бронювання, що дозволяє адаптувати машину під конкретні бойові завдання. Однією з ключових переваг KrAZ Hurricane є його універсальність. На його базі можуть монтуватися різні види озброєння, у тому числі дистанційно керовані бойові модулі, зенітні установки, реактивні системи залпового вогню або артилерійські системи. Це дозволяє використовувати вантажівку не лише як транспортний засіб, але й як повноцінну бойову одиницю. Також Hurricane застосовується для евакуації пошкодженої техніки, перевезення пального, води або гуманітарних вантажів. Висока вантажопідйомність і містка платформа роблять його ефективним рішенням для забезпечення логістики на фронті. Автомобіль отримав позитивні відгуки від військових за надійність, простоту обслуговування та ремонтопридатність. Його вузли та агрегати розраховані на інтенсивну експлуатацію, а більшість деталей уніфіковані, що спрощує постачання запчастин і технічну підтримку. Крім того, KrAZ Hurricane є прикладом розвитку українського військового автопрому, демонструючи здатність виробника створювати сучасну техніку, що відповідає вимогам сучасної війни. Цей вантажівка поєднує високу мобільність, потужність і захищеність, що робить його одним із найважливіших елементів автопарку українських сил оборони.